А ти знаєш, як виглядає ідеальне аніме, що розійдеться на сотні мільйонів копій? Ну що там? Ідеальний цікавий сюжет, вишуканий стиль, глибокі персонажі і баунті райська насолода? Тепер постав лайк, розкажи в коментах, що ми скотились до аніме, і послухай, як випустили шедевр на мільйони продажів, написавши просто шмат сміття.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Я то літані, а ми команда GeekPunk, і ми не знаємо, на який стілець присісти. Отже, в чому діло? Є у нас тут мегапопулярне аніме, і з однієї сторони хаяти його, а який сенс? Воно вже досягло успіху, але от з іншої... А з іншої я б хотів поговорити, чим і як нове покоління анімешників роблять бездумною, нестабільною та гіперемоційною зграєю овочів. Коротше, меседж. Кімецу но Яїбу, як воно стало таким популярним? І от здавалось би, ну до чого тут докопуватись? Дитяче ж аніме, дитяча ж книжка, ну що ти хочеш і що тобі не так? На твоє життя не впливає? Не впливає. То чого біситись? А тепер просто уявіть, що русняві підручники у нас в школах для дітей 10-14 років. А що, щось защемило усередині? От тут та ж сама херня. Бо сьонени у цілому, а тим більше мегапопулярні, це культова культурна річ. Це не тільки швейцарська версія Амбрели, а ще й жанр манги та аніме. І як тільки я назву найбільш відомі з них, ви відразу усе зрозумієте. Наруто, Бліч, One Piece, Детектив Конан, Покемони, також сьонен. І не кажіть мені, що ці серіали ніяк не повпливали на ваше дитинство і на ріст вас як особистості. Бо сьонен – це історія про підлітка, і не просто підлітка, а героя. Ну і відповідно його шлях. І от саме про вплив клинка, що розсікає демонів, мені б хотілося поговорити. Бо 150 мільйонів продажів – це не жарт, а четвертий сезон аніме уже анонсований. А ви можете писати гнівні коментарі і про те, що будь-яке аніме – це симптом, а не причина, бо після моїх аргументів ваша думка може змінитись. Чим особисто мені допоміг Наруто, Бліч і так далі, крім того, що я виріс довбойобом? Правильно, мотивацією. Шлях героя старих сьоненів доволі простий і логічний. Є велике зло, котре потрібно побороти, і є ти, герой, котрий шукає свій шлях самурая. Мене сьонени навчили, що тільки будучи відкритим, шукаючи друзів, тримаючи зв'язки, можна чогось досягти у житті. Якщо ви скажете, що в Україні зв'язки не вирішують, я плюну вам в долоні. Софт-скіли або можливість уживатись з колективом – це дуже і дуже важлива річ. Розуміння своїх емоцій і правильне їх проживання. Але, блядь, до чого тут клинок, що розсікає демонів? В том-то і суть, що ні до чого. Клинок, що досяг рівня популярності Наруто, що досяг топів, не вчить нічому ні на прикладах, ні на демонстрації, ні на алегорії. Навпаки, він використовує ті проблеми, котрі ширяться по всьому світу у поколінні інтернет-людей.
Я про емоційну неврівноваженість. Почнемо, напевно, з того, як взагалі ця манга писалась і була написана. Редактор першопочаткову версію взагалі відверг і дав рекомендації повністю змінити концепцію і суть твору. Іншими словами, навіть редактор манги і її найкращий друг сказав мангаці іти курити матчастину. Бо манга, вона ж якою вийшла. Рваний наратив. Наратив через флешбеки, тому що на продумування інших методів розповіді у мангаки не було часу. Слабкий злодій, слабкий сюжет. Редактор у мангаки геній. Саме тому, що редактор зміг перевести все у гіперпопулярний жанр сьонена і дало манзі зелене світло. Але сам твір, сама історія від цього стала лише скупішою і рванішою. А через дедлайни мангака, і це явно видно, не встигла відірватись від свого твору. А тому любімі дітки, персонажі, залишились улюбленцями, тобто Мері Сью. Нестача часу, повні переробки. Це все привело до того, що аргумент «у книзі манги Ранобе було краще» точно відкидається. Бо студія Ufotable, що й займалась клинком, за допомогою картинки зробила цей виділ ще кращим. Але як тоді воно взагалі стало таким популярним? В чому секрет успіху? Не тільки ж у жанрі. А тут нам допоможе інша мангака, також жінка, також сьоненом-сейненом, мангака Стального алхіміка. Всього одна сцена, і ви зрозумієте, у чому секрет.
人の言葉を
Химера, яка розуміє людську мову.
製品だ。いいかい、あの人はエドワードだ。
Це Едвард.
Едвард.
Емоція. Вдала гра з емоціями може компенсувати будь-що. Слабкий сюжет, дірява логіка, погані бої. Усе, за що можна об'єктивно рознести у КРД, усе це компенсується емоцією. І саме це мене у КРД і харить. Неврівноважена, тупа і дірява емоційність. А це так-то проблемочка усього нашого молодого суспільства. Назву його емоційний дебілізм і заб'ю. Тому що дія заспокійливих скінчилась, а я ще не розповів вам про усе гівно на сторінках і епізодах КРД. І хулі, давайте відразу з головного калібру, з лінкору Ямато, нахуй, з головного злодія, на котрому у теорії має триматись більше, ніж половина сюжету. Ух, відкрутіть гучність вниз. Це останнє зауваження. Йо, Майкл Джексон, сука, дебільна херня, шапка, шляпа, баба емоційна шльондра тупорила повія, котра нічого, крім відчуття кринжу, не викликає. Увесь цей дебільний сюжет, уся ця тупа історія про взагалі незрозуміло нахер що, про пи***ку 7 А і 7 Б тримається на Мудзані, а він з самого, самого початку демонструє себе як довб. Найважливіший момент для героя – позов для пригоди. Це момент, коли у челіка створюється Щоб піти у пригоду і перемогти злодія. Мудзан навіть у цьому пробаний, бо це дебілко вбиває усіх, крім Незуко, котру він робить демоном і що стає пізніше новим Ісусом з безкінечними силами. Уся проблема демонів — це те, що вони бояться сонячного світла. І Мудзан шукає Макгафін, якусь там лілію павучу, щоб цієї проблеми здихатись. І цим Макгафіном стає Незуко. Тепер йому чомусь навіщось потрібна Незуко. І ось уся ця логіка, усі епізоди з Мудзаном — це крінж. Він, як головний злодій, це повна шляпа. До нього питань мільйон, і з'являється він рідко, демонструють його слабко. І от у чому сенс боротись проти такого злодія, якщо від нього відчуття тільки таке, що воно саме в якийсь день просто вийде погуляти без парасольки, ну стільки ти його не поважаєш. В ньому немає сили волі, сили характеру, в ньому немає навіть близько усього, що робить сьонен історію про битву героя з головним злодієм цікавою. Про рояль з Незуко і Ісусом я взагалі мовчу. Вона і лічить, і калічить, і взагалі добра. Тому навіщо усі ці мисливці на демонів, взагалі не зрозуміло. І якщо так легко можна зробити демона добрим і підконтрольним, то чому б не використовувати їх? А, точно, така манга ж уже є. Людина бензопила називається. Ну і от як вірити у цю мудотінь, неясно. Особливо, якщо реакція світу на оцю типу як важливу діловку нульова. Нікого, нічого не хвилює, хоча технологічний розвиток світу уже не наче близько Першої світової. А це вже поява довбаних ультрафіолетових ламп, і тільки дозвольте собі сказати, що то не таке світло, і все інше. Я знову можу згадати Наруто і лише один єдиний момент. Момент з Мадарою. Ви в телеграмі, в пошуці гіфок, вбийте Мадара Айс, і цього буде достатньо, щоб відчути усю крутість Наруто. В цілому, коли персонаж демонструється отак, як професійний холоднокровний вбивця, проти котрого ціла армія, і він не панікує, а просто оцінює кількість цілей і їх важливість, оце сильно. В магічній битві все те саме. Головний злодій – вбивця, харизматичний і врівноважений, дії котрого мають або сенс, або відчуття пафосу і харизми. А тут на всю Японію сотня мисливців і сам головний злодій, напевно, небезпечний тільки для дітей.
І от який меседж може бути у такому випадку? Ну не працює історія сама на себе. Ну були у мангаки якісь поінти сюжету, а зв'язати їх цікаво ну ніяк. Бо як він взагалі виглядає, цей ваш сюжет? Є Тазік, є його тіма, вони ходять, вбивають демонів. Є якісь луни-місяці, котрих треба вбити, а потім злодюжку. Еге, easy катка, go next, плюс 25 ПТС. І хер би з ним, це могло би бути цікаво. Окремі історії дійсно непогані і тримають за душу. Емоції, накал, пожалійка. Усе класно. Але з'являється Тазік. Тазік Тандзіро. Це головний герой-оператор. Сюжетна камера, котра, ну так, щось робить, але в цілому картонна. Ну окей, бачили, знаємо. Це як у порнусі дивитись на бекстейдж замість основних діл. Персонаж Танджиро взагалі нульовий з точки зору якогось характера або особистості, а тим більше розвитку цієї самої особистості. Як ми вже казали, еволюція може йти в два боки: на покращення і нахуй. Ні, будь ласка, якщо у вас є інша думка, то чекаємо у коментарях 40-сторінкову дисертацію на тему глибини Танджиро як персонажа. СПГС на відро вітається. В тій ж бензопильці Денджі також герой-оператор. Але навколо нього харизматичні, цікаві і круті люди. І їх історія розкривається не лише флешбеками. Але те, хто Танджиро такий і як він перемагає у боях, і є основна проблема взагалі Кімецу но Яїбу. Знову ж таки, звертаємося до питання меседжу. Бо який меседж у сьоненах зазвичай? Одному не переможеш, шукай друзів, будь з друзями, і тоді ти станеш сильним, бо є за що боротись. Такі меседжі сьоненів тримали і піднімали моє покоління. Працюй над собою, знай, за кого воюєш, і захищай. І тоді вдасться змінити світ. В Кімецу но Яїбі все це викидається у смітник, тому що бої не мають ніякого сенсу. Навіщо про них думати, якщо після другого, третього бою ти бачиш, головні герої, суки, безсмертні? Неважливо, наскільки вони тупі, слабкі або наскільки сильний ворог. І найкраще це демонструє бій головної трійці і шостого місяця. Я нарахував близько 14 смертей Тазіка, і по стільки ж разів мали померти інші герої. Об'єктивно, без шансів, без надій. Але вже на моменті, коли одного з персонажів фактично пробивають наскрізь, і він виживає за рахунок магії «Я можу переміщувати свої органи». Та який хоч в чомусь сенс? Наруто програвав. Програвав чесно. Головний герой магічної битви програвав.
Програвав чесно. Поразка – це завжди дуже важлива частина шляху героя, котрий і створює той меседж, що потрібно. І у Кімецу но Яїбі цих поразок не буває. Бої ж взагалі у сьоненах – це найважливіша їх частина. Це демонстрація цікавих ідей, превозмагання і взаємодії персонажів між собою. І у клинку є гарні бої, але коли всі вони втикаються у стіну занадто сильного злодюги, мангака просто скидує на голову супротивнику рояль, і з кожним разом цей рояль все гірший, все тупіший і має все менше сенсу. Наприклад, Кокусібо, Кокушибо, кукуха нахуй їхавша. Перший з місяців, з лун. Він здох просто тому, що захотів здохнути. Ну прям як я. Ну що, жив як самурай і здох як самурай. Від харакірі. І знову ж отаке тут усе. За кого переживати? За кого вболівати? А, точно. Емоції, сльози, слюні. Як жалко що. Це окей. Це гарно, коли твір драматизують. Коли твір вижимає з тебе емоційні флюїди. Але не коли це вже стає просто клоунадою, як у третьому сезоні. Плач, тому що плач. Смійся, тому що смійся. Усьо. Тобі просто показують черговий флешбек і такі: оце глибокий персонаж. Дивино, яка у нього доля складна. Та у Керченського мосту більше драми, ніж у більшості героїв КРД. Є море, є міст, але вони не можуть бути разом. Поки що. Вже звучить продуманіше. Просто розберемо типову драму Кімеци. Вся вона будується на смерті. Хтось щось хотів, когось у когось вбили. Потрібно плакати і ридати. Наприклад, історія Дакі. Сльозлива, в неї можна повірити. Дівчинка не хотіла трахатись за гроші, проткнула клієнту око, і ось тобі одна зірочка на Google Maps. Дівчину спалили. Вона стала демоном. Ну і начебто дійсно важка історія. Трагічна, логічна. Але 90% фандому КРД навіть думати про це не хочуть, бо так і ж стала Ойран повією, хоча настільки тупорила думка, що вона хоч з кимось спить, ну нахер. І от коли емоції вижимають настільки тупо, через смерть, ну це просто вже мерзота. І усіх потрібно пожаліти, а жаліти вже не хочеться. Бо згадуєш, наприклад, серіал 86, де кульмінаційний момент витягає з тебе усі сльози. Згадуєш пластикові спогади, згадуєш ще багато чого, де ніхто не вмер заради «пожалій, поплач, поридай». Сильна драма на те й сильна, що тобі потрібно зрозуміти, чому ситуація така і як вона впливає на людину, у чому саме трагедія. А тобі цією трагедією тичуть прямо в ніс, взагалі не думаючи про те, що ти можеш бути хоч трошки розумнішим. Але на більше мангаці не дістало ні часу, ні таланту. Ну і от, а що з цим робити? 150 мільйонів копій. Одна з манг та серіалів, що потрапили в історію. А я не розумію. Я не розумію, як так аудиторію підкупила така якість. Я ж тут типу претендую на звання сценариста, і для мене це особливо якось неприємно. Хоча, що ти вже зробиш? Мільйони не можуть помилятись. З вами був Літані. Лайк, підписка, коментар. Усе це допоможе нам стати більшими. Ну, до зустрічі на каналі GeekPunk.
Give me your, give me your, Give me your attention, baby.